Цукорок – це український портативний детектор безпілотних літальних апаратів, розроблений для виявлення ворожих дронів. Він створений українськими інженерами-програмістами фактично на волонтерських засадах і вже рятує життя наших військових. Цукорок не випромінює сигнали, а лише слухає ефір, уловлюючи сигнали управління та телеметрії ворожих дронів. Це робить його невидимим для ворожих систем РЕБ. Цукорок має невеликий розмір, схожий на кишеньковий ліхтар, що робить його зручним для перенесення на передовій. Пристрій попереджує бійців про наближення Б П А за допомогою звукового сигналу, а на екрані буде зображено тип дрону та потужність його сигналу. Головні переваги детектора «Цукорок». Завчасне попередження про ворожі дрони дає українським військовим можливість сховатися або вжити інших заходів захисту. Цукорок простий у використанні і не потребує спеціальної підготовки. Цукорок являється більш доступним за ціною в порівнянні з західними аналогами. Незважаючи на свою ефективність, цукорок залишається дефіцитним. Ставте вподобайки та діліться відео з друзями.